Замість сокири гострі ножі, замість людської сили двигун трактора. Так, нагадую, працює дерево-дробильна машина, яку сконструював заступник директора одного з комунальних підприємств Житомира Геннадій Бичихін. За лічені секунди старе гілля перетворюється на щепу.
Зайняло це десь приблизно біля місяця, але це в домашніх умовах, це не виробництво, це, як кажуть, на полу, не на столі, не на по- на полу. От, після роботи по два, по дві години в день, отака робота. Але воно, я думаю, що окупиться в даному випадку.
Вартість такого агрегату у магазині коштує близько тринадцяти тисяч гривень. Геннадій Бичихін каже, на створення своєї дерево-дробильної машини витратив трохи більше п'яти тисяч.
Я її зробив таким макаром, щоб вона розбиралася, щоб вона була розбірна, щоб в будь-який момент можна було замінити будь-яку запчастину. Це машинобудівна тонкость даного випадку, тому що якщо людина розуміє, то вона це зробить. От. Зробити нерозбірну і в випадку щось попадаєш просто на гроші.
Усі відходи від переробки деревини поки що викидаються у баки для сміття. Якщо б знайшлись люди, котрі можуть використовувати щепу у котлах для обігріву приміщень, ми б могли їм її продавати, ділиться планами Бичихін.
Звісно, ми були б дуже задоволені, якщо б знайшлися зацікавлені люди по збору даного стружки цієї. От. Нам би було набагато легше її грузити зразу на борти машин, і не треба було його піднімати і застосовувати робочу силу, яка його підбирає і виносить.
Розробкою Геннадія Бичихіна зацікавились вже в департаменті житлово-комунального господарства облдержадміністрації.
Він не пропаде, ми його підтримуємо. І я думаю, що співпраці з жрепів із комунальними підприємствами він буде дуже чудово впроваджений в життя. Розроблений у нас пілотний проект по області, який затверджений сесією обласної ради. В цьому пілотному проекті передбачено перевести котельні сімдесят вісім бюджетної сфери на альтернативні види палива.
У планах конструктора-аматора створення пилососу для збирання пожовклого листя з доріг та тротуарів.